Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про перстач прямостоячий або калган, який в народі ще називають перстач-зав'язник, дубрівка або куряче зілля. Ще одна досить цікава його назва – поліський женьшень. Росте перстач прямостоячий по всій території України, крім степової зони і Криму. Зустрічається в лісах, на узліссях, в чагарниках, на луках, на торфовищах, болотах, там, де є багато вологи. Перстач прямостоячий – це багаторічна трав'яниста рослина висотою від 10 до 80 см. Його стебло без повзучих пагонів, прямостояче, вилчасто розгалужене і облиснене, значно довше за прикореневі листки. Стеблові листки у перстача трійчасті, з обох боків зелені, голі, можуть бути розсіяно волосисті. Черешкові листки, що відходять від здерев'янілого кореневища, п'ятилопатеві. Кореневище товсте, коротке, бульбовидно потовщене. Від кореневища відходить по кілька прямих пухнастих стебел і черешкові п'ятилопатеві листки. Ціниться калган саме за своє кореневище. Цвіте калган з червня по серпень. У нього одиничні на довгих тонких квітконіжках квіти. Квітконіжки виходять з пазух верхніх листків. Квіти до 8 см у діаметрі. І чашолистків, і пелюсток по 4. Пелюстки блідо-жовті, обернено яйцевидні, трошки довші за чашечку. Чашечка неопадна. Після відцвітання утворюється плід горішок. Перстач прямостоячий – це цінна лікарська рослина, у якій особливо цінуються її кореневища. У давнину кореневища вживали при болях у шлунку, саме звідти і пішла друга назва перстачу прямостоячого – калган. Саме так називалися кольки у шлунку. У кореневищах калгану виявлені кристалічний ефір, терментал, хінова і елагонова кислоти, дубильні речовини, їх особливо багато, від 14 до 30%. Виявлені флобофени, віск, смоли, камедь, червоний пігмент флобарен, крохмаль, ефірна олія, до складу якої входить цинеол.
Перстач прямостоячий у вигляді настоїв, відварів вживають як зовнішньо, так і внутрішньо. Внутрішньо вживають як кровоспинний, в'яжучий, знезаражуючий, тобто бактерицидний засіб. Також при загальних процесах у шлунково-кишковому тракті, при різних внутрішніх кровотечах, зокрема при маткових, кишкових та шлункових. Вживають його відвар при проносах, в тому числі колітних, і при деяких захворюваннях жовчних шляхів та печінки. При неможливості вживати відвар чи настій кореневища перстачу прямостоячого можна приймати порошок із кореневища двічі на день по чверть чайної ложки, висипаючи на язик та запиваючи перевареною теплою водою. Зовнішньо відваром кореневища калгану обмивають рани, опіки, пролежні, відмороження, а також екзематозні враження шкіри. Примочки з відвару кореневища калгану використовують не при всіх формах екземи. Зовнішньо відвар кореневища застосовують також для полоскання ротової порожнини при запаленнях ясен, при цинготних захворюваннях, а при ангіні використовують для полоскання горла. Відвар кореневища також, розведений теплою водою в співвідношенні 1 до 1, використовують для спринцювання при білях. При геморої обмивають таким відваром анальний отвір. Щоб приготувати водяний відвар кореневища, потрібно взяти близько 20 грам висушеного подрібненого кореневища калгану на 1 літр води. Ще один спосіб вживання калгану – це вживання при проносах, в тому числі дизентерійних. Вживають чай. Чай – це настій з його кореневищ. Для його приготування повну чайну ложку подрібненого сухого кореневища заливають склянкою окропу. Добова доза до 3 склянок. Не забуваємо, що не можна перевищувати рекомендовані дози, а дози можуть бути суто індивідуальні. Із кореневища калгану готують мазь, якою лікують тріщини на губах при обвітренні, на шкірі рук і ніг. Цією ж маззю змазують і геморроїдальні шишки. Для приготування мазі потрібно взяти 5 грамів висушеного подрібненого кореневища калгану і 5 хвилин заварити на слабкому вогні у склянці вершкового масла, процідити, вилити у банку, охолодити і можна застосовувати. Але перстач прямостоячий, калган, це не тільки рослина лікарська. Завдяки наявності у кореневищах дубильних речовин, пектину, крохмалю, органічних кислот та ефірної олії, Калган використовується як прянощі для рибних консервів, використовується для дублення шкіри і для фарбування тканин. Для використання з лікарською метою кореневище калгану викопують або пізно восени, коли рослина вже накопичила достатню кількість поживних речовин і її надземна частина відмерла на зиму, або рано навесні до початку росту, коли у кореневищах міститься найбільша кількість поживних речовин. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.